Так, всім привіт. Швиденько сьогодні вранці робила м, точно таке печиво на сковорідці. Сьогодні Матвій каже: мама, зроби, як ти робила вранці. Я буквально їх за п'ятнадцять хвилин зробила. А зараз світло є, то я думаю, знову ж увімкнуся. Тобто печиво роблю так, як на ці, як їх там називають? Трубочки, ото такі трубочки. То я зараз роблю на грилі, але не, не зовсім по рецепту трубочок. Так, Леонід, привіт. Да. Я побачила, я тільки що дивилася, як ти робив млинці, щось у тебе там не вийшло. Але нічого. Я вже, знаєте, на, на око бачу, яке у мене тісто повинно бути. Бачите, я тут трошки віддзеркалюю. Оце на око кидаю все. Яйце, цукор. Далі, що я кидаю? Муку. Ой. Мука у мене є у баночках, але я зараз висиплю те, що у мене є. Я такий спеціаліст, усе на око. Так. Та потім все пішло по плану. Да, я побачила. Це просто, що малий е, тільки що прервалася е, дивитися твій ефір, тому що малий каже: мама, зроби мені печиво бігом до чаю. А я кажу, давай булку з варенням. Він каже, ну, будь ласочка. То я кажу, якраз світло є, то я зараз на грилі їх підсмажу. А так можна їх на сковорідці. Так, раз, два, три, чотири. І бажано, щоб вершкове масло сюди, але можна і олію. Так, замішуємо. Так, зараз олію додам. Так. Я потім е, змонтую те, побачите, яке воно товсте вийшло.
Так, та потім все пішло по плану. Да-да-да. Так, всіх вітаю. Знову, бачите, в ефірі. Поки є поки вихідні дні, такі, скажімо, у нас є можливість з Тетяною проводити, то ми поки проводимо, а потім знову, як робота ця почнеться, то будеш на одних шорцах жити. <laughs> Так. От вранці у мене вийшло тісто більш таке м'яке. На трубочки, отут, знаєте, такі трубочки є. Так. Мене чути, до речі? А то мені знову зателефонували. Як тільки я починаю проводити прямий ефір, мені зразу хтось телефонує. Взагалі-то треба його трошечки, треба його трошечки це роз, розкатати. Але я вже, бачите, у мене все отак от. Можливо, не, знаєте, як не вилизана картинка, але ми знімаємо все, як у нас в побуті є. Так, так і є. Все. Тепер я що роблю? Тут трошки, бачите, муку неохайно. Так. Тепер ми вмикаємо раз. Що тут? Що я вже не пам'ятаю, яку я робила. Мабуть, оце бургери ці, чи що. Е, так, окей. Нехай воно смажиться. Да, дякую. Просто коли хтось телефонує і я порозмовляю, а я не, не могла не розмовляти. Боже, а у мене немає бумаги, треба буде купувати. Тут і фольга. Ось. Буду робити на фользі. Так. Зараз я ж кажу, дві хвилини, п'ять хвилин, поки оце нагріється, бистренько посмажу, чай роблю і все. Оце таке буде печиво. Не треба нічого. Хоча по правилам, якщо трубочки саме робити, то там треба багато масла, щоб воно хрумке-хрумке було б таке печиво і ніжне, да? Але е, я ж уже кажу, це що млинці на око роблю, що таке печиво, воно дуже смачно все виходить. І е, ну, головне, щоб була оце Можна було шарики скатати, а під грилем, під пресом воно все розпластається і буде таке, знаєте. Так, зараз ми бігом, бігом. Все бігом, все робиться бігом. Одне відео монтую, тут зразу праску поставила, тут стірка стоїть. Ой, господи, в комп'ютері працюєш. Короче, як сраний веник. Так, чекаємо, поки запікає. А то грілька вже стоїть, не, не вмикала її сто років. Так, нас сорок дев'ять. Дуже дякую. Зараз просто роблю швиденько. Всіх вітаю, хто приєднується. Швиденько роблю е, печиво. Печиво, одне яйце, цукру сюди закинула, е, муки, щоб воно було таке, е, ну, не знаю, яка. І не сильно забите, але не сильно рідке. Все, зараз я зроблю е, кружечки. Це у мене гриль не для печива таке, ну, не, не предназначене, але я використовую його для, для всього. Так. Може, зараз, знаєте, що, може накручу? Так у мене взагалі тут місця немає. Але нічого. Якось. Я, мабуть, зараз візьму так от. Я у борошні руки трошки. Так. Можливо, по два зараз зроблю. А, це я зараз на цій, е, вот этой вот серії я не зможу зараз посмажити. Треба буде перемикати. Тому що якщо м, на цей режим поставити, то виходить так, що воно кожного разу посмажить, а потім повинна грілька ця охолонути. А мені треба, щоб безперервний був процес, як на сковорідці. То я зараз тоді переми-, перемикнусь. Зрозуміли? Так, дружина на ньому і вафлі іноді робить. Ну да. Ой, я оце щось... То чоловік у мене завжди купує всякі там тортики нас балує, а я ж то сама вмію пекти. Тепер виходить, що треба мені медовичок, може, спеку колись дітям. Буде воно довго їстись. А от е, Наполеон ніколи не пекла, не знаю. Хоча я дуже люблю, мій люб- улюблений торт Наполеон. А ти, Леонід, печеш тортики чи ні?
Так, умнічка. Дякую, Віталій. Так. Так. Ну, ось я зробила декілька таких вже заготовочок, і ми їх швиденько зараз обсмажимо. Тільки воно гріється три дні і три ночі. Нервів не вистачає. На Новий рік робив. А який ти робив тортик? А я щось не бачила. Ти на прямий робив? А, там Новий рік такий був навантажений, що, може, і пропустила. Бо я намагаюся, ж кажу, так переглянути твій канал. Все ж таки хочеться, щоб, ну, в тебе теж все вийшло. Дуже гарно в тебе виходить все, і все ти правильно робиш. Так, відкриваємо. Опа. Відкрила. Так, у мене грілька вже така не нова. Можна, звичайно, на пергаментні, на пергаменті, але у мене щось закінчився, треба купити. Так, а ну зроблю по два, чи з'єднаються вони, чи ні разом. І це так, вони просмажуться дуже швидко, треба чайничок ставити. Да, до речі, хто є при нас мало, тому що я розумію, що не може бути постійно дуже багато людей, тому що я нещодавно проводила ефір прямий. Тому підписуйтесь оце на Леоніда. У нього дуже смачні страви, все правильно, там все пропорційно людина робить. Ну, тобто, не знаю, ще треба повчитися. Хто хоче повчитися і так само готувати, то <laughs> всіх направляю до Леоніда. Є відео, нехай я тоді перегляну. Наполеон? Ух ти! О, то ми, може, якщо я е, початківець, а ви так все там детально розписуєте, повільно все показуєте, то, може, я тоді, Леонідова, все перегляну. У вас там все пропорції можна побачити. Це я все на око. Ой. Та я сам вчуся. Та не похоже, що ви вчитеся. Ви вже спеціаліст великий, я так розумію. А дрова під снігом я не знаю такого тортика. Так, от я зараз загляну. О, Боже, що я не зробила? Ви знаєте, що я не зробила? Я не це, я не помазала олією е, фольгу. Якби я робила це на пергаменті, воно б точно не прилипло, а на фользі може прилипнути. Капець. Нічого, всяке буває, да?
Так. Зараз будемо віддирати. То не головне. Привіт, прикольний тостер. Я тоже себе такой купила. Привіт із Ізраїля. Привіт. Ну, це не тостер, це ми тут смажимо і е, скумбрію, рибку, і стейки, і навіть гомілки коли смажили, але вони сухі виходять. Тут можна і бургери. Оце я розморозку я ніколи не використовувала. Тут можна просто режим такий, що, знаєте. Так, вітаю, серденька з Польщі, як мило мову почути хоч чужий на, на, народжений. Дякую. Это гриль, а не тостер. Да, это гриль. Это гриль. Тефаль. Дуже класна така штука. Але зараз вони теж продаються ще удосконалені, такі з різними тут кнопками. Тут трошки подорожче. Так, от що мені робити? Бачите, воно вже. Це ж. А ну дайте я оце витягну. Ай. Перший блін комом, да? Зараз ще зможу я його відірвати. А ні, нормально відривається. От такі будуть печенюшки. Вони зараз висохнуть і будуть такі дубові. Зрозуміли? Так, у мене дитина старша ляпнула нашу пирскалку для олії. Тепер будемо підручними средствами. Зараз капну, щоб не багато. А ну. Щоб трошки не прилипало. Я ж кажу, якщо на пергаменті, то не треба його і змазувати. А взагалі, якщо покласти все по пропорціям, то воно взагалі не буде прилипати, тому що, ну, це печиво, воно таке жирненьке. Бачите? Раз, два, закрили. І воно висихає, дуже смачне виходить. А що ви готуєте? Просто печенюшки малий попросив. Це інтуїтивний гриль. Он самый дорогой в их линейке. Да, не знаю я. Ну, може, дорогий. Так, я теж таке хочу. Одне яйце, цукру і з- з- цей муки, і все, і олії. Ну, бажано б с- е, ма- масло вершкове. Це типу як пісоч. Ну, воно да, да, типу як пісочне тісто.
Здравствуйте, прекрасный аппарат, год назад купил. Да, прекрасно. Не знаю, зараз дуже популярно оце таке, що туди запхаєш, такий совочок висовуєш, аерогриль, як чи якось воно називається. І там воно теж і тушиться, і смажиться краще, ніж е, мультиварка. Ну, то, звісно, здравствуйте, ага. То не знаю, може, колись і купимо. Так, зараз гляну. Не знаю, чи печеться воно, воно зараз, мабуть, переключиться. Я, мабуть, зараз. М, Поки чайник закипить, у мене буде печиво. Бачите, воно тоді таке хрумке виходить. М, Ні, реально вкусно. Угу. Ок, натискай. І що? Купив X L. Це що? X L це що? Це мука розсипалася. М. Я вам кажу, я сьогодні вранці робила таке на сковорідці. Тільки щоб вони сильно товсті не були, треба його прокатувати. А, а що, так може тепер пошло по второму кругу чи що? Обычно у нас вибиває. Ну, воно зразу вибиває і все. І ми тоді переходимо на оцей термометр. Все, він перестає, він перестав блимать, воно включилось. Перший раз таке поч- бачу. Бачиш, дякую, Леоніде. Ти кажеш, усе вперше. Це е, стільки знаю, стільки можеш порад дати. Але бачиш, я не чекаю, поки воно посмажиться. Я тут сама коригую. Воно вже, бачите, вже можна діставати. Так, раз, раз, раз. Два, два, два. Опа. А, а ще два рази. Я ж кажу, чайник не встигає ще закип... закипіти. Ой, бля, у мене є електрочайник, а я по звичці думала, світла немає. А ми завжди, воно отак доходило до червоного, а тоді е, вибивалося, і ми переходили. Ну, я не знала, завжди воно потім охолонуло, це таке мудохання. То ми це зразу виставляли режим такий, як на сковорідці, е, що ми там смажили. Ну, якщо нам треба там пересмажити, наприклад, не знаю, дві партії чогось. Навіть картоплю ми смажили кружаліками такими на... нарізали, і воно було дуже смачно. Привіт, що печете? Печиво до чаю.
Е, Цей гриль можна нові поверхні купити різні. Да, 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 я знаю. У нас уже я ж спочатку його почала використовувати без фольги і без цього, то от зіпсували. Воно вже там, я його мила під пончики, вафель, так таке смачне, а головне домашнє. Да, да, да. Он, бач, а ні, ще не переключилася. Зараз я зроблю. Ні, бачите, ще такі біленькі. От воно вже з- остило. Бачите, треба було не лізти. Тепер що ми робимо? А тепер ось так. Окей, да? Все, тепер я ще зараз досмажу дві штучки. Смачне, головне домашнє. Ну да. О, ре- реально, ще й хрумтять. Дуже смачно. М. І це одне яйце. Більш сюди нічого не треба. А якщо туди вершкового масла більше кинути, то це дуже смачно. Так. Так. І ось. Раз. Оп, все. Так. Трошки обірвалося. Блін, не хочу вже на останнє новеньку робити. Так. Все, досмажую. Так що отак от вийшло таке печиво. Все, всім вам говорю до побачення, робіть. Це не важко. Взагалі, он двадцять хвилин і печиво є. Можна більшеньке зробити на два яйця. Ну, і вони такі, бачите, трошки дубові і цукрові, і солоденькі.
Ставте лайки, підтримуйте українців. Дякую. І під, теж е, приєднуйтеся до каналу Леоніда. Він дуже гарні робить страви. Я вам дуже дякую. Звичайно, у мене маленький був ефір, я не планувала дуже довгий, тому що печиво у мене вже спеклося. Всім гарного дня, е, тихого дня. І нехай ваші мрії всі здійснюються. До зустрічі!